Ну і незмінне питання, раз уже карти сьогодні в мене цілий вечір в руках. Я за ними скучила. Цілий день була на роботі і за ними скучила. Питання одне й те саме. Чи буде перемир'я, заморозка, що угодно, як це угодно назвіть, в двадцять п'ятому році цієї війни? Карта Луна. Карта Луна говорить про те, що все шито-крито, все, всі процеси происходять вдалеке від нас. Ми їх не бачимо. Всієї правди ми не бачимо. Те, що нам показують, це зовсім не про те. Да? Оці виступи Зеленського сьогодні, Путіна, обмін такими страстями. Да? Закулісна е, е, гра ведеться сама там, іде своїм чередом. Да? Е, робиться вибор. Робиться вибір. Четвірка жезлов в домі щастя. Закінчиться, перемир'я якесь буде. Війна. Розбите серце, жертви. Король мечів, війна. П'ятерка кубків, потери. Тройка жезлов, перспективи. Десятка мечів. Якимсь насильственним образом все-таки ця війна закінчиться. Вследствие вибору, який буде зроблений на таємних перемовинах, яких ми не знаємо, на тих площадках, про які нам не розказують. Да? Це не Брюссель, це не Вашингтон, це зовсім інші перемовини, які ведуться при інших посередниках. Да? І все-таки в собственному домі, де да, ще в двадцять п'ятому році йтиме якийсь час війна, і будуть жертви, і будуть обстріли, і, і будуть потері ще і територій. Да? Все-таки перспективи мирного життя є, і насильственним способом цей кінець все-таки буде. Мені хочу сказати, це який він буде, цей кінець для нас? Карта сила, семерка мечей. Ну, сильные мира сего нас обмануть. Да? Сильные мира сего, які будуть впливати на оцей кінець, нас обмануть все-таки. Це все буде по несправедливості. Але для нас це буде все одно радість. Все одно це буде радість. Четверка пентаклей, призупинка. Правосуддя, королева кубків. Я думаю, що буде. Я не думаю, що це буде окончательно. Я завжди про це кажу. Це не буде кінцем. Війни ще будуть. Але призупинка буде. Буде. Про щось домовимося.